двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у збід-, у бідній селянській сім'ї народився хлопчик, якого назвали Василем. Його батько Олександр Омелянович був столярем і працював у поміщицьких та селянських господарствах. Люди про нього казали, що мав він золоті руки. Е, га-, га-, гарно він робив колеса до воза, так, а які гарні інструменти з дерева.
Мати Оксана Овдіївна працювала в колгоспі, займалась домашнім господарством. Зимовими вечорами вона сиділа над своїм шитвом і розповідала дітям казки, співала народні пісні. У сім'ї, крім Василя, було ще троє дітей – Сергій, Іван та Меланія. Батьки ніколи не, не ображали своїх дітей, не вживали лайливих слів, а діти росли дружніми та працьовитими. Змалку дітей навчали любити книгу. «День без книги, що день без сонця», – говорив Васильків дідусь. У нього була своя бібліотека, і перед смертю він віддав усі книжки Василеві. Батько змайстрував хлопчику гарненьку скриньку, в якій він зберігав важливі для його серця книжки.
Любив малий Василь Сухомлинський малювати, але зошити, фарби й пензлі можна було придбати тільки в обмін на лікарські рослини. Хлопчик дуже хотів малювати і через те цілими днями пропадав у лісі і збирав цвіт акації. За склянку акації одержував два зошити. У школі навчався старанно, мав чудову пам'ять, був здатним і е, добрим, е, був здатним учнем і добрим товаришем, любив та розумів жарти. Понад тридцять п'ять років працював Василь Сухомлинський учителем та директором школи, вів педагогічний щоденник. Згодом його роздуми вилилися на папір, на папір і стали книгами. Для дітей він написав більше півтори тисячі художніх мініатюр, казок, оповідань, легенд.